Всім привіт! Вибрався на риболовлю, половити карпа і розказати вам, як чайник збирається ловити його. Перше, що я зробив, це я їду з заядлим карпятником на рибалку. Тому шанси на всі сто, що ми одловимося. Оце головне правило. Знати, де є риба, і їхати з тим, хто вміє ловити.
Так.
Вже десь восьма година вечора. Приїхали на водойму, почали носити обладнання. Поспілкувавшись з іншими риболовами, нічого не клює, тому <laughs> ну, будемо дивитися, що там далі. Добрий ранок. Вже п'ята ранку. У нас на рахунку четверта риба. Три амурчика і один карп. Ось. Кажуть, що тут карп пішов нереститься і він клювати не буде. То ми вже одного зловили. Що можу вам розповісти? Е, Мінус одна рибка, одну злили випадково. От, під берегом десь іншим.
А оце от зараз вони обговорюють, який рагуль.
Що? Так. Зніми мене, будь ласка.
Так, так, ти. Як це там було?
Е, ну, у нас вже в команді друга людина. Ну, ви зрозуміли, що це точно не я. Ось, то...
Роби поводки, короче, ловиться амур, надо мінять крючок.
Друзі, добрий ранок вам знову. Дев'ята ранку у нас. Е, шеф-повар готує нам смачний сніданок.
Такі, як вчора вечеря.
Так. <laughs> І так, що вам розповім? Е, на рахунку вже вісімнадцять риб. Е, дуже чудово, що ми Ловимо сусідані, ну ви знаєте, це дуже приємне відчуття. <laughs> Ось. Е, три плети були, на три удочки підряд ми тянули, не встигали тільки пацакою користуватись.
Ну і зразу ж четверта поїхала.
А, і четверта, да. Тобто, ну, в принципі, клює прекрасно. Ми кормимось коноплею, пеліцем і зараз порізали варенку, так?
Да. Ну і пилики підкидав.
Супер. Пиліки підкидаємо, тому, в принципі, чекаємо на інший прохід риби і що буде ловитися. По ітогу зараз найбільша риба сім кілограм поки. Чекаємо.
Стою, дивлюсь на воду, три палки вже спрацювали. Валера достав дві рибини. О, так, даю, даю, даю. От. Тримай, будь ласка. Оп. Е, якщо ти почекаєш дві секунди, я переключусь на іншу камеру.
Давай, ти ж не вічно. Креатин закончився, глікоген закончився, іди сюди.
Коли тренер ловить рибу, каже, креатин закінчиться. Оп! Мастерськи із-під коліна. Він просто підняв його.
Зараз, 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 я візьму.
Все, все, взяв, поняв. Так, та-да-да-да-дам. Ваня, це твій big fish?
дев'ять п'ятсот мінус кіло сто, вісім чотириста.
вісім чотириста. Сьогодні це поки що самий здоровий.
Ні, ну це вже. Це так сім вісім. От такий у нас пузочок. Це вже десь двадцять восьмий ми рахуємо. Такі кабанчики невеликі. Нас радують сьогодні цілий день. Розпочався дощ. Е, рибка щось притихла. Доволі так е, сильно притихла, бо вже, мабуть, ну, була тільки що покльовка сход, а до цього хвилин сорок ми сидимо без покльовки. То щось не зрозуміло. Зараз докормлюся. Е, скоріш за все, коброю закидаю, а потім через годинку-півтори прийняли рішення, що закормимо ще бойлами різаними. І на ніч будемо ловити отаких трофеїв. І так, зараз вже е, друга година ночі. Ми нарешті перевалили за десять плюс.
Це десять сто. Ну, так. І є ще один трофей. Ми його ще не взважували, поки він у нас в мішку. Завтра зранку будемо його зважувати і фотографуватися. Надіюсь, там буде хоча б за дванадцять.
Бо вони працюють.
Всі змагання всеукраїнські ними зважують, розумієш?
А, ні, тут не такі ми.
І так, зважування самого великого на даний момент карпа. Та-да-да-да-дам.
тринадцять кілограмів.
одинадцять дев'ятсот.
тринадцять мінус один.
І один.
Ну там тринадцять, ну, не може зафіксуватися щось.
Ну. Ну, зараз ти його випустиш. Все, усатий, пливи.
Ви знаєте, чуть не забув вам записати фіналочку відоса, бо щось всі такі заморені. Ось, ми вже склались. Зараз у нас десята, пів на одинадцяту. Ми закінчили риболовлю. В принципі, ми були закинулися о десятій і дістали останню вудку через сутки дванадцять годин о десятій ранку. Тобто ми ловили, в принципі, порахувати не можеш. <laughs> Ти представляєш, Андрюх? Не порахував, скільки ми годин ловили. Розказую. З десяти. З десяти до десяти, двадцять чотири, тридцять шість. І так. Е- закінчили риболовлю. Останню вудку дістали о десятій годині і в сумі ми ловили тридцять шість годин. тридцять шість годин, шістдесят чотири риби, десь в районі семи сходів, да, і чотири незацепи. Тобто можна було піти на до вісімдесяти екземплярів. Е, взяв свого трофея, карп одинадцять, одинадцять вісімсот чи одинадцять дев'ятсот, треба глянути. І амурчика сім чотириста. Супер. Дуже щасливий. Більш детально вам нічого не розповім, бо корма, усе, оце все було у Валери. На що ловив, не знаю. І все. Просто кидав, діставав, а він відпрацьовував свою закормочну програму. А ще забув вам сказати, що це ж YouTube канал мій, так? То обов'язково треба лайк, підписка, колокольчик. <laughs> Обов'язково перепостити, відправити комусь, бо відоси дуже гавняні, і треба, щоб люди дивились і казали, оце гімно, краще його не дивись. <laughs> Жартую. Давайте, підтримайте блогерську діяльність.